Добрий день! Сьогодні поговоримо про сумне, але з урахуванням теперішніх реалій ця тема може стосуватись багатьох суб'єктів господарювання, а тому може бути корисною. Отже, тема сьогоднішньої розмови – виплата заборгованості із заробітної плати або інших грошових компенсацій у випадку смерті працівника. Положеннями статті дванадцять двадцять сім Цивільного кодексу України зазначено, що суми заробітної плати, пенсії, стипендій, аліментів, допомог у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю, відшкодування у зв'язку з каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, інших соціальних виплат, які належали спадкодавцеві, але не були ним одержані за життя, передаються членам його сім'ї, а у разі їх відсутності входять до складу спадщини. У свою чергу, в статті вісімдесят три Кодексу законів про працю України зазначено, що у разі смерті працівника грошова компенсація за невикористані ним дні щорічних відпусток, а також додаткової відпустки працівникам, які мають дітей або неповнолітню дитину, особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи, що не була одержана за життя, виплачується членам сім'ї такого працівника, а у разі їх відсутності входить до складу спадщини. У разі смерті працівника роботодавець повинен оформити припинення з ним трудових відносин, а саме видати відповідний наказ та усі належні померлому працівнику грошові суми виплатити членам його сім'ї або спадкоємцям. Однак припинити трудові відносини можна лише після отримання свідоцтва про смерть або ж рішення суду про встановлення факту смерті. Датою припинення трудових відносин буде, буде дата смерті працівника, незалежно від того, працював він у цей день чи ні. При цьому наказ може бути виданий пізніше дати смерті, порушень в цьому немає. Якою датою отримали свідоцтво про смерть, тою датою необхідно оформляти наказ. Для того, щоб нарахувати та виплатити заборгованість по заробітній платі чи інших грошових компенсацій від членів сім'ї загиблого працівника, необхідно отримати заяву на виплату неотриманої заробітної плати та заяву на отримання грошових компенсацій, які були передбачені законодавством відповідному працівнику. Із заявою подаються копії свідоцтва про смерть або рішення суду про встановлення факту смерті та документи, що підтверджують факт сімейних відносин між померлими та особою, що звертається за такими виплатами. Варто пам'ятати, що свідоцтво про смерть, видане на тимчасово окупованій території України, є нікчемним і приймати його не можна. В основному роботодавець не відразу отримує необхідні документи для припинення трудових відносин та нарахування належних сум.
У період між датою фактичної смерті і датою наказу про припинення трудових відносин з померлим працівником, тобто датою, коли роботодавець отримає копію свідоцтва про смерть, у табелі обліку робочого часу застосовуються е, такі позначення. Позначка І або інші причини неявок, якщо існує інформація про те, що працівник помер і товариство очікує, коли родичі нададуть свідоцтво про смерть. Або позначка Ен Зе неявки з нез'ясованих причин, якщо таку інформацію у товариства немає, або коли працівник зник безвісті. Всі виплати, які нараховуються померлому працівнику, оподатковуються в загальному порядку, тобто з них утримуються Пе Де Ф О, військовий збір та нараховується Є С В. Згідно з довідником ознак доходів фізичних осіб, наведених у додатку два до порядку заповнення та подання податковими агентами податкового розрахунку сум доходу нарахованого сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і сум отриманого з них податку, а також сум нарахованого єдиного внеску, затвердженого наказом Міністерства фінансів України від тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотири, сума заробітної плати, яка не була одержана померлим працівником та виплачується податковим агентом членам його сім'ї, відображається у додатку чотири Д Ф за ознакою доходу сто один і зазначенням ідентифікаційного номера такого померлого працівника. Хто фактично отримав виплату, тут не має значення. При цьому отримання заробітної плати у вигляді спадщини, яка виплачується спадкоємцем нотаріусом, відображається ним у додатку чотири Д Ф за ознаками доходами сто тринадцять, сто чотирнадцять або сто п'ятнадцять, в залежності від ступеня споріднення. Якщо ж на момент подання чотири Д Ф реєстраційний номер померлого працівника вже виключений з Державного реєстру фізичних осіб платників податку, вам прийде повідомлення про помилку в податковому розрахунку. В такому разі необхідно надати податківцям письмове пояснення, в якому зазначити, що дохід, який відображений в чотири Д Ф, був нарахований ще коли померлий працівник перебував у трудових відносинах з товариством. В додатку Д один відображаємо ці суми з ідентифікаційним номером померлого працівника. Трудову книжку можна видати найближчим родичам під підпис або на їх прохання надіслати поштою. У трудовій книжці у графі два проставляємо дату внесення запису. Це дата видачі наказу про припинення трудових відносин. У графі три зазначити «Робота припинена у зв'язку зі смертю». Зазначити дату смерті і свідоцтво. У графі чотири зазначаємо дату і номер наказу про припинення трудових відносин. Якщо ж про трудову книжку ніхто не з'являється, зберігати її потрібно протягом п'ятдесяти років і лише після цього знищити. Якщо ж ніхто не з'являється із за належними померлому виплатами, необхідно надіслати на адресу померлого працівника рекомендований лист, щоб повідомити про належні суми працівникові. Якщо ж і після цього ніхто не з'являється, то такі кошти необхідно зберігати до появи спадкоємців. Списувати суму зарплати не можна.
Або ж звернутися до нотаріуса. Товариство як боржник може погасити свій борг шляхом внесення заробітної плати, що належить померлому, на депозит нотаріуса. Підтверджує факт внесення коштів на депозит квитанція, яку нотаріус видає після того, як переконається у надходженні коштів на рахунок. Трапляються й випадки, коли заробітна плата вже виплачена, тобто зарахована на картковий рахунок працівника, а потім тільки з'ясовується, що такий працівник помер. У такому разі необхідно повідомити банк про смерть працівника, а банк в свою чергу повинен закрити рахунок клієнта, щоб не допустити зняття грошей особами, які не мають на це права. У такому разі ці суми вже входять до складу спадщини померлого і будуть отримані членами сім'ї або іншими особами тільки після прийняття спадщини. На цьому все. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал та пишіть в коментарі теми для майбутніх консультацій. До нової зустрічі!